Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я хочу показати вам, як намалювати такий нескладний пейзаж. Ось тут у нас буде берізки, ось осінні. Пейзаж буде у нас осінній, мотив буде нескладний, щоб кожен з вас міг це намалювати. І взагалі ми зараз з вами порелаксуємо. Тобто, так, будемо і вчитися, і якби гратися. Дивіться, по-перше, я зараз беру білий колір, змішую його з блакитним, який у вас є, і зафарбовую ось верхню частину нашого аркуша, да, нашого листочка. Роблю це якоможна, так скажімо, швидко, енергічно. Використовую пензлик великий, тому що у мене поверхня не маленька, це не деталі, це великий обсяг у мене на роботі, тому я обираю пензель великий за розміром, навіть можна ще більше, ніж у мене. У мене, бачите, навіть не зовсім він і великий. Ось десь до цього десь рівня я набираю небо. От. Далі я змішую зелений і жовтий, або жовтий і зелений, як вам буде це подобатися. І малюю отаку галявинку. Ось. Також використовую той самий пензлик, але перед тим я його вимив. Ну і тут можете погратися, от, тобто порелаксуйте зараз, пододавайте з всяких різних кольорів, ну, там, охра, білий охра, білий зелений, щось отаке, знаєте, отак, пограйтеся. Пограйтеся. Тобто спробуйте себе так трохи, ну, побалувати, я б так сказав би, такими якимись нестандартними діями з фарбами. Не так, як ви це звикли робити. Тобто, ну, так, от, знаєте, розслабтесь. Розслабтесь і спробуйте робити те, що я зараз роблю на цьому листочку. Ось у мене знову зелений і жовтий. Десь знов тут отак мазюкаю, перекриваю, бачите, і у мене виходить така якась різнокольорова оця частина, ну, земля тут і трава, і земля, все разом.
Далі я беру жовтий колір, можна навіть чистий поки що жовтий колір, і такими мазочками вертикальними набираю верхівки нашого березового гаю. Ось, бачите, заходжу трошки вже на наше небо. Десь там якийсь може бути між ними небом, там десь просвічується. Це також у нас може так бути. Можу додавати до жовтого білого, щоб було так світліше трошки, да, де-інде. Ось. І набираю оранжеватий якийсь колір, оранжевий. Тобто я змішую там, наприклад, жовтий і червоний. Знову жовтий. Бачите, головне, скажімо так, не бійтеся змішувати, не бійтеся експериментувати, не бійтеся щось робити так, як ви це не звикли робити. Тобто, дуже часто чому не можуть перейти до якогось наступного, да, ось рівня в малюванні, бо бояться і роблять так, як уже вміють. Коли ви робите так, як ви вмієте, то ви зробите так же, як ви і вмієте. Да? Але ліпше у вас шансів зробити нема, бо ви навіть не починаєте щось змінювати в собі і в своєму, скажімо так, підході до роботи. Ну, а тепер дивіться, я тут уже знизу затемнюю, це зелений темний, але я тут вам все ж таки раджу змішувати якісь різні кольори, наприклад, ось синій якийсь з таким рожевим, да, отут рожевий додаю, але вже майже без білий я тут не використовую, а використовую такі, бачите, якісь різні, але темні у мене тут такі відтінки. Переважно холодні, переважно холодні, але можуть десь бути якісь і теплі, там коричневаті, там якісь відтінки, може якісь зеленуваті, можливо, якісь червоні, наприклад, чому б ні, отакі якісь кольори. От, і ми це робимо от такими мазочками, ми набираємо низ нашого цього березового гаю. Зараз поки ще не зовсім все зрозуміло, що у нас тут зараз виходить. Поки що якась такі маси кольорові. Повірте, так працюють художники, вони не вимальовують все одразу. Я думаю, що це ви вже знаєте. Ось. Спочатку ми якби дивимось наперед. О. Так, отут у нас вийшло така. Тобто, бачите, ми з вами зараз заповнили повністю все, весь простір нашого аркушу ми заповнили. Да? Тепер я переходжу до наступного етапу. Зараз буду промальовувати берізки, ці стовбури, да, берізок я буду промальовувати.
Ось. Беру білий, з чимось таким змішую, тобто білий тут не повинен бути чистого кольору, і роблю отакі мазочки, бачите? Ось, стовбури. Тобто білий у мене майже сірий. Не то, що майже, а він і є сірий, бачите? Десь потім я буду робити яскравішим, але зараз мені необхідно набрати оцей мій березовий гай. Да? Тобто масу цих стовбурів мені необхідно буде набрати. Оцей у мене світліший, значить він буде до мене ближчий, цей також буде світліший, він ближчий. Ті стовбури, особливо ті, що десь там уже по краям, і мені невигідно їх там дуже такими світлими, різкими робити, яскравими, я їх буду зараз там уже уводити десь в сірі якісь, да, такі плямки. Ось. Знов таки через сірі відтінки, хоча тут вони, бачите, які такі виразні, да, якісь у мене виходять. О, і тут. Тобто зараз таке враження, що тих берізок тут, ну прям я не знаю, більше сотні. Тобто тут ось така березова у мене лісосмуга. І туди ні в якому разі не робимо отак. Знаєте, отак от намалювали і тут закінчився він, як ото обрізали його. Кудись продовжуйте там десь далі, хай там десь вони десь там загубляться десь там серед жовтої листви, але щоб так воно і було. Це у нас зараз з вами такий етап, що ми з вами набрали масу цих стовбурів. І так, ми з вами тут набрали масу наших цих березових стовбурів, да, оцих. І ви бачите, у нас зараз уже, ну, в принципі, картина вже є, да, але нам необхідно зараз тут створити акценти, тобто виділити, які стовбури з цієї всієї загальної маси у нас будуть, скажімо, найголовніші, найсвітліші. Да? Тобто стовбури, які будуть до нас ближчими, ми їх робимо більш такими світлими, яскравими. От, наприклад, цей стовбур, я його, бачите, таким біленьким навожу, десь там навожу, бачите, о, тут, тобто можу так більш детально його промалювати, цей стовбур, щоб між ними була вже різниця. Ось цей стовбур. Дуже важливо не однаково всюди їх білим підкреслювати. Тобто десь я дав акцент, от, наприклад, в цьому місці, да, і, наприклад, в цьому місці дав акцент, а тут уже не так. Наприклад, тут у мене оп, і у мене зовсім інший стовбур, бачите, пішов отак, нахилився. Його у мене і не було, але я зараз його вигадав. Так мені захотілося, да? Так мені вигідно, щоб так було. От. Ось, бачите, з'явилося. О.
Є. І тепер, наприклад, іще ось цей стовбур мені хочеться прям його виділити, щоб він був таким прям, ну, світлим-світлим. Да? От. Ну і, наприклад, хай ще буде цей. Все, от. Ну і тут. От так іще хай буде. От таким чином. Тобто у мене зараз, бачите, центр. Ну і хай ще тут, можливо, щось по краям, і ще якісь будуть у мене берізки, які є на передньому плані у мене. О. Бачите, отак от граємося, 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 граємося. Тепер у мене через ну, з цієї маси, да, у мене вже відрізняються берізки. Є які більш сірі, тобто там в глибині, є якісь більш такі, якісь там світло-сірі, які до нас ближче, і є отакі прям майже білі, які до нас зовсім близько. Тобто вони, скажімо так, у передньому ряду знаходяться. Да? Тепер я знову можу взяти якийсь пензлик поширше, але, наприклад, круглої форми або якоїсь іншої там, у кого який є. І дивіться, набираю, зверху набиваю в тих місцях, де у мене берізки на передньому плані, набиваю таку якусь листву. Да. Вона повинна бути така якась у мене така яскрава. І я набираю, бачите, отаким чином, такими мазочками набираю листву. Знов таки граючись. Ми зараз навіть з вами не те, щоб малюємо, ми з вами граємось. От ви спробуйте так само погратися, коли будете малювати. Пограйтеся, тобто не переживайте за результат взагалі. Тобто не ставте там собі за мету, що ви зараз намалюєте таку там картину якусь. Просто пограйтеся, порелаксуйте. І результат буде, я думаю, не гірше за той, якщо ви будете там якось напружуватися, там, чи щось очікувати, знаєте, там, боятися, бути невпевненими. Ось. Якщо щось у вас не вийде, наприклад, ви десь зробите так, як вам не хотілося зробити, ви отримаєте досвід, що так, ви зробили так, у вас не вийшло. Значить, так, я більше в наступний раз робити не буду. Да? Тобто от ось так ми і вчимося. О, і грайтеся, грайтеся, грайтеся. Бачите, для цього рука потрібна бути не зажатою. Вона повинна у вас бути, ця ручка, така, знаєте, весела.
Така вільна. Ось. І дивіться, що ми робимо. Набиваємо листву. Набиваємо листву. Там, там, тут. Чим більше ви знайдете різних відтінків, там зелені якісь відтінки, бачите тут, тим буде багатішою ваша робота і все буде добре в цьому плані. Так, ну от бачите, ми з вами підходимо вже до завершення нашої роботки. Тільки що нам тут залишається? Залишається дати хоч легесенький натяк на фактуру наших берізок, що там є ті якісь плямки. Ну це вже наостанок. А зараз ми з вами зробимо холодні такі якісь тіні. Зробимо. Я зараз беру синенький колір, якимсь таким рожевим змішую, трошки жовтого додаю і роблю такі тіні. Бачите, такі холодні тіні десь на наших берізках з цього боку, да? Отут, от, получається, з правого боку у нас будуть отакі тіні йти. Тобто показуємо, що наші дерева мають все ж таки ще й об'єм. Бачите, десь там тінь пішла, десь якісь тіні між нашими деревами пішли, ось так десь тут. Бачите, ось берізка вже у мене якась виділяється. Зараз тут я виділю берізку. Ось, бачите, по світлу пішла, ось берізка виділяється. Це все, бачите, робиться невимушено, от такими самими рухами. Ніякому разі ми не мажемо отак просто, знаєте, так мажуть, як забор, як паркан, як стінки мажуть. Тут це не працює, у вас ручка повинна отак пархати. Пархати повинна ручка, да? Ось. Ну, наприклад, зараз ось мені так воно так в голову так прийшла думка, що тут якась стежка йде. Стежинка. Да? Ось вона отак пішла. І, наприклад, о. Ні в якому разі я не роблю її таким одним кольором. Десь тут вона світліша, тут знов така охра, і тут знову посвітлішала, і тут взагалі отак розширилася. Тут може якась там якась тут, може тут якась тут ось росте травичка біля стежинки. Тобто виділяю я, да, нашу стежинку. От таким чином ми з вами робимо наш пейзаж багатшим.
Ну і наостанок, бачите, я зараз ще можу, наприклад, ну це так, це за бажанням, я зараз, це все мені приходить якось так, знаєте, спонтанно. Я от, наприклад, беру чистий білий і отак втираю його в небо, десь тут поруч з берізками роблю такі якісь хмаринки. Ось, отак, бачите, яким чином у нас робляться хмаринки. Десь тут, там, якусь там отаку хмаринку білу, да? Тут мені щось хочеться дати якусь таку плямку. От. Я отак її втираю. І у мене виходить така якась хмаринка, небо стало більш таке якесь повітряне. Да? І тепер наші оці рисочки, яка помилка головна, що їх роблять чисто чорними, вони виглядають такими неживими якимись. І головне, знаєте, ще тут не робити з цих берізок, не робити паличку даїшника. Хай, ну, вони мене простять, а їх уже і немає, але чи шлагбауми, да? Коли отак роблять, знаєте, отак, ну я зараз покажу і потім виправлю, коли отак роблять. Чітко, рівно, от, зрозуміли, отак рівно, рівно, рівно. І воно здалеку вже ріже око, бачите, ось берізку я зробив, і ось берізку я зробив. Ну, зовсім по-різному. Знов таки ми повертаємося до того, що рука повинна бути ваша легка. Вона повинна їздити, як, ну, знаєте, по дорозі. Тобто ні в якому разі ніяких отаких якихось таких дуже раціональних рухів не повинно бути. Якщо рука буде зажата, то вже ж у вас буде виходити оці шлагбауми. І ось, бачите, от такими якимись рухами, як матінка природа, робите такі, вон там якісь уже тонюсінькі гілочки якісь пішли. Тобто ви це, і, ну, зараз я це виправлю. Я візьму зараз білий і просто розіб'ю оцю. О, вже краще стало. І зараз тут знову зроблю такі якісь рухи невимушені. Тобто неправильні, так скажімо, да? Неправильні рухи. Ну і вже наостанок можна зробити такі якісь акценти. Акценти це називається, коли я хочу, я дивлюсь на якийсь там стовбур берізки, от, наприклад, отут мені хочеться. І я так спеціально затемнюю в деяких таких маленьких місцях, між цими стовбурами затемнюю, щоб виділити їх, щоб вони у мене, щоб око в першу чергу їх побачило. От, наприклад, бачите, у мене тут така закручується тут у мене такий якийсь композиційний центр.
Десь тут. І я от такими маленькими акцентами підкреслюю цю берізку, бачите, там десь отакі якісь такі накладаю тіні, да? І тим самим показую, що там у мене глибина. Тобто там цей гай, він туди уходить кудись в глибину, там десь, отам десь, отут я хочу показати. І це зараз я роблю так, а ви можете по-іншому. Ви, як вам підказує ваше око, чи там ваше відчуття, як ви це бачите. От це і є творчість. Тобто, що ви не думали, що це, знаєте, ви тут тільки так необхідно робити, що так показали, я тільки в цьому місці це роблю. Це ви дивитесь, ви вже якби такий виховуєте в собі такий власний, да, якусь чуйку, да, оцю таку, скажімо так, ну, таку чуйку художника. Ну і я думаю, що ви тут здогадалися, що чому я не роблю цих цяточок чорних, оцих родимих плям, чому я їх не роблю, наприклад, там десь, ну, десь от, ось на цих стовбурах, ті, що там далі. Бо у нас їх уже не дуже чітко видно. Бо якщо я зараз всі стовбури отак розфарбую в такі плями, то знову у мене не буде, значить, об'єму і не буде у мене переднього плану, не буде заднього, да, плану. Ну, тут взагалі будь-яку роботу можна розвивати, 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 там якісь деталі малювати, тут щось малювати. Але я думаю, що нам для релаксу, на цій стадії можна нам, в принципі, закінчити цей ось осінній етюдик. І я думаю, що кожен з вас може так побавитися з фарбами. І головне, не бійтеся. Не бійтеся. Поважайте себе, ніяких тут страхів не повинно бути. І навіть якщо у вас вийде якось зовсім по-іншому, не так, як тут на відео, то це не означає, що у вас нічого не вийшло. Тобто у вас може бути навіть краще вийде, ніж у мене, але ви просто себе недооцінюєте трошки. Ось, малюйте, розвивайтеся, пишіть у коментарях, що у вас вийшло, що не вийшло. Значить, будемо розбиратися якось, будемо знімати нове відео. До нових зустрічей, до побачення.